Поприбираймо тут. Ще й тут протрімо. О, ні, сирена! Що трапилося? Усі тварини зникли. Жах та й годі. Треба їх розшукати. Ось і сліди маємо. Ходімо шукати. Такий чудовий день. Просто жах. Що тут трапилося? Пробігли повз? За автівкою? Зрозуміла. Де всі тварини? У кущах хтось є? Може, це хтось із моїх? Як вважаєте, що може виманити його з кущів? А вже ж, суші! Замовляю. Ой, це не моя кішечка. Кице, чи ти бачила мою руденьку кішку? Гадаю, там хтось ще причаївся. Ого, друге суші підманило ще кішку. Саме тебе я скрізь шукала. Йди сюди, погладжу. Куди це вони побігли? Біжімо? Вони молодці. Привели мене до наступного сліду. Чи ви бачили тут тварин? Нікого не бачив. Чи можна перевірити? О, ні, тут скрізь сліди. Схоже, я здогадуюсь, хто злодій. Я розшукаю його. Докладіть зусиль. Ой, вляпалася в грязюку. Ви також вляпалися. Такі кумедні. Тут скрізь розкидано монети. Вони ведуть до цього дупла. Негодно збагнути, яким чином його відкрити. Ой, дякую, котику допоміг. Ось і пташка. А де ж єнот? Ах, ти ж негіднику, це ти поцупив усі скарби. Ходімо з нами. Не можу на тебе довго злитися. Наче всіх тварин мені не вдасться забрати. Замовляю візочок. Ще й викличу банк. Чи викликали? Ось ваші коштовності. Я знайшла їх. Ура! Красно дякую. А ми вирушаємо до зоопарку. Ви повертаєтеся до вольєрів. Отакої, ще багатьох мушу розшукати. А я з котиком порозвішую оголошення. Зникла капібара. Може, вони допоможуть? Ой, що це знайшлася? Вже біжу.
Привіт, що сталося? Продукти щезають просто з прилавків. Всі продукти? Так, особливо всенька морква. Хто ж так полюбляє моркву? Гадаю, я знаю. Це, вочевидь, капібара. Я замовлю насіння моркви. Ось воно, час висаджувати. Посадимо моркву просто тут, у крамниці. Погляньте, нічогеньку приманку маємо. Ага, попалася. Дякую вам, принцесо. Нема за що. Сідай, капібаро, до візочка. Час вирушати до зоопарку. Ось твій вольєр, малюку. Я задоволена. Далі вирушаю розшукувати інших тварин. Ой, чого це ти плачеш? Маю тільки шкірку від банана. Хто це з тобою вчинив? Це була мавпочка, вона все з'їла. От такої. Бідося. Няу. Зачекай, я знаю, що вдіяти. Треба взяти в цієї дівчини паспорт та віддати управителю. А він віддасть повнісінький кошик із подарунками. Тримай, це все тобі. Так, сила силенна всього. Скуштуй смаколиків. Це так смачно. Перевдягнімо тебе в новий костюм. Я дуже задоволена. Будь ласка, посидь із моїм котиком, а я піду ловити мавпочку. Порозкладаю банани. Чого ж вона не йде? Минуло стільки часу, нічого не вдається. Треба вигадати щонебудь інше. Приготую величезне морозиво. Зберу всі смаки в цей ріжок. Їх багатенько. Воно вже дістає до стелі. Готово, ходімо на острів. Трохи зачекаймо. О, ось і мавпочка. Тримай морозиво і ходімо до вольєру. Ура! Тепер ти мешкатимеш тут. Час розшукати жирафа. Ходімо до дитячого садочку. Але ж тут тільки вішак жирафа. Аби з'явилася справжня жирафа, слід повісити всі портфелики. Ось один портфелик. Другий? А де ж третій? Ага, у крихітки. Перепрошую, мені потрібен цей портфель. Ой, ти плачеш? Не плач, я дам тобі іграшку. Спершу знадобиться клей. Добре, знайшла. Далі макарони. Змайструю з них поїзд. Готово.
Ось тобі іграшка. Дякую за портфелик. Вішаю його на вішак. Так, ось і справжня жирафа. Ходімо до загону. Я така задоволена. Що сталося? Чого це ви такі налякані? Лев, він гарчить. Ми боїмося. Не переймайтеся, я вам допоможу. Гадаю, онде в тих кущах хтось є. Друзі, чим можна виманити лева? М'ясом чи тістечком? Пишіть у коментарях. Погляньмо. Ви вибрали м'ясо, то замовмо його. Далі спробуймо пригостити лева. Ой, він моторошний. Що ж, їж м'ясо? О, він став таким лагідним. Тримай ще шматочок, ходімо зі мною. Ну ж бо, леве, йди до вольєру. Я неабияк втомилася. О, повідомлення. Світлина єдинорога на пляжі. Добре, піду розшукувати його. Ось я й на пляжі. То й де той єдиноріг? Спробую пошукати бодай що-небудь за допомогою металошукача. О, щось пищить. Слід покопати тут. Ха-ха, какашка єдинорога. Ще й телефон рятувальника. Піду віддам йому. Ось твій телефон. Дякую. Може, ти знаєш що-небудь про єдинорога? Ось, тримай м'яч. Дякую. Однак мені потрібен бодай натяк щодо єдинорога. Гаразд, ось тобі папірець. Тут намальовано театр. Чудово, вирушаю туди. Я на місці. Де ж єдиноріг? Аго, масовко, чи ви бачили єдинорога? Ага, єдиноріг? Серйозно? Хі-хі, смішно. Я можу начаклувати єдинорога. Справді, ну ж бо. 1, 2, 3, єдинорогу прийди. Ой, маємо какашку. Не плач, я знайду тобі єдинорога. Я дещо зметикувала. О, котику, привіт. Слухай, чи ти міг би побути єдинорогом? Няу. Дякую. Ось тобі костюм. Ти найчарівніший єдиноріг.
Ходімо на сцену. Ого, це ж мій єдиноріг. Чи він тобі подобається? Ще пак, дякую. Ось тобі морозиво єдинорога. Піду до лісу. Де ж розшукати єдинорога? Спробую підманити його цим морозивом. Нічого не відбувається. Отакої. Так, морозиво перетворилося на єдинорога. Неймовірна краса. Ходімо до загону. Ще багато тварин мушу знайти. Ой, погляньте, гарнющий костюм. Дуже хочу його собі. То приміряймо його. Друзі, то як вам мій новий костюм? Поставте вподобайку, якщо вам подобається. Розслаблятися не на часі. Слід розшукати змію та повернути її до зоопарку. Повертаємось до яйця. Ящірка, ти така гарненька. Ще одна підказка. Запалімо світильники так, як написано. Цей потрібно залишити вимкненим. Ось маємо ще одне яйце. А це що таке? Ще одне яйце. Залишмо їх дозрівати. Ще один секрет. Я знаю, де шукати гантелю. Цуценя. Фу, бешкетувати не годиться. Ось і гантеля. То спробуймо. Ура, ключик! Відчиняймо шафку. Тут справжні скарби. Можна вдягнути нашого котика, як заманеться. Сила силенна варіантів. Пишіть у коментарях, де ще є тварини. Це що таке? Мапа? То ходімо мерщій. Що тут маємо? Білченя? Ти йдеш із нами. Берімо лопату, пошукаймо скарб. О, хом'ячки! Не скарб, проте з вами можна потанцювати. Котику, чи що-небудь не так? Хто тут? Єнотик? Ми знайшли ще одну секретну тварину. Такий чудовий день. О, ні, маємо барліг із ведмедем.
Scary, scary, cute.
Лячно. Ні, страшенно гарно.
The bear is so cute.
Ведмідь такий чарівний. Далі роздивімося паки.
Ого, величенький. Поглянь, якийсь великий кошик. Ви всі поміститеся. Маємо дружну сім'ю. Погляньмо далі. Чудові паки. Слід зробити огляд. Перевірмо яйце. О, ні, там змія. Йди геть, воно не твоє. З нього може вилупитися черепашка. Ось і зустрілися дві самотні душі. Схоже, ви тепер найкращі друзі. Потанцюймо. Наразі час третього яйця. Чекаю, не дочекаюся. Погляньмо, що маємо далі. Якийсь совиний пак. Дуже милий намет. Ще й миленький піжамний комплект. Можна влаштувати піжамну вечірку, ще й бій подушками. Ура! Справжня сова! Дайте мені морозивка. Дякую. Смаколик. Ти підеш зі мною, пухнастику. Ой, такі миленькі кролики. Ходімо з нами. О, ні, моторошний вовк так гавкає. Все одно ти милий і пухнастий. Ходімо з нами. Прихопімо ще й усіх ящерок. Жабу та хом'ячка. Про рибок не забуваймо. Разом веселіше. Яйце дозріло. Ще одна змія. Подружка для нашої. А тут від нас ховається гусак. Однак ми гусака не боїмося, він іде з нами. Привіт! Дамо раду яйцю дракона. Почеклуймо на нього. О, ні, справжній дракон. Я не очікувала, що це спрацює. Нам потрібні відчайдушні лицарі. Переодягайся. Не залишаймо мечі.
Здавайся, моторошний звіре. Ми здобудемо перемогу. Забирайся геть. Ура, єдиноріжко! Ти такий гарненький. Ходімо далі. Позичаємо в туристки лійку. Поливаємо кактуси. Ти не кактус, ти ящірка.
What? Wow. So cool.
Ходімо на острів.
What?
Зачекаймо на ніч. Ось і особливий папуга. Спробуймо ще раз. Ого, два папуги. Багато папуг. О, ні, що вдіяти? Песику, ти мій рятівник.
Wow.
Усіх налякав. Ти молодець. З'явився новий мейкер звірят. Ну, вам покажу. Ось так ви можете зробити зі своєї киці велетенське звірятко. Що мені з нею тепер вдіяти? Для неї не вистачить місця. Гаразд, ну ми розберемо найновіші лайфхаки. Щоб розгадати секрет статуї кота, доведеться докласти зусиль. Спершу потрібно знайти ось таку скриньку і в крамниці відшукати полицю для статуеток чарівних тварин. На щастя, по них не доведеться далеко ходити. Я можу сплести їх із пряжі. Ось перша готова. Тепер виготовляю другу. Ось маю ще й третю. Врешті-решт, усі фігурки готові. Тож, як винагороду, ми отримуємо перший жетон для скриньки. Вставляємо його у відповідне місце. Нічогенький початок, нумо далі. У крамниці скейтерського одягу беремо машинку зі скотчем. За допомогою неї лагодимо скейт хлопчику. Як винагороду він нам дає ще один жетон. На касі знаходимо підказку. Що ж там має бути на самісінькій вершині? Втім, спершу слід знайти схожі підставки. Тут немає, тут також. А ось ці підставки дещо схожі. Вішаємо на них відповідні кепки. І отримуємо ще одну піктограму. Залишилось два.
У відділі взуття знаходимо підказку. Нагадує футбольне поле. Знаходимо потрібного нам хлопчика. Він хоче собі ось такі кросівки. Нічогенькі, ну ми йому допоможемо. Їх сховано в цій коробці. А тобі пасує. Він дає нам записку, тож ми несемо її до відділу взуття. Віддаємо продавцю. Отримуємо винагороду, ще один значок. Залишився останній. По нього ходімо до крамниці одягу. Знаходимо там підказку. Що це може бути? А вже ж, слід доставити коробку до крамниці косметики.
Ага.
Виконуємо завдання і отримуємо останній значок. Тепер маємо ключ до статуї. Отримуємо ВІП-картку. Тож на касі крамниці одягу можемо отримати в подарунок гарнющий топ і спідницю. Схоже, кішечці неабияк подобається. У кавай крамниці за допомогою картки можна отримати крутезні окуляри. А тут нові туфельки. Так крутезно бути ВІП-клієнтом. У крамниці вуличного одягу я отримаю стильну шапку. Суперово! А в скейтерській новісінький скейт. В аеропорту картка дозволить отримати золотисту валізу. Куди ж полетіти з нею? До речі, чи ви знали, що в крамниці косметики можна знайти ось таке сердечко? Цікаво, що буде, якщо зібрати всі. На ігровому майданчику можна знайти хмаринку. Залишилась зірка. Ось і вона. Тож ми отримаємо миленьку шапочку єдинорога. Мені дуже подобається. У кав'ярні також міститься секрет. У підсобці можна знайти закритий подарунок. Ой, у холодильнику знайшлася підказка. Ура! Ми відшукали коштовні камені. Ще інструкцію. Час для випікання. Зробімо все за інструкцією. Спершу замішаємо тісто. Заповнюємо форму та випікаємо коштовний мафін. Смакота! Щоб відкрити холодильник зі смаколиками, доведеться відшукати 3 жетони. Перший можна знайти там, де продають хот-доги. Другий – де піцу. Третій – у крамниці морозива. Вставляємо жетони. Отримуємо новий милий фартух.
Смаколик. Схоже, цій булочці чогось бракує. Ось і качалка. Ще й шапочка знайшлася. Ого, це ж райдужний пекарський пакет. За допомогою нього будь-яку булочку можна перетворити на шедевр. Такі гарнющі. Хочу оздобити все. Так, весело. Чи ви знали, що код для сейфа в офісі? Він просто в презентації. З'ясувалося, що все просто. Не забудьте прихопити акваріум. Матимеш новий дім, рибко. Слід погодувати бідосю. Їж. Гадаю, кішечці вона подобається. Ці коробки тут не просто так. Розташуймо їх на стійці за кольорами. Як винагороду отримаємо стильний жовтий комплект. Час попрощатися з вами та нашою велетенською кішечкою. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Бувайте всі!